Чи все можна одночасно опрацьовувати всі кураторства, метапластичність, нейропроцеси, метакорекція? Це ідеально, якщо будете над цим працювати. Тому що це вплив на різні ділянки мозку, це робота з різними ділянками мозку. Метапластичність – це даю мозку задачі досягнення результату для мене. Вчу мозок самому собі шукати можливості, щоб дати мені те, що я хочу. Метакорекція – це я коригую сценарії свого життя, які мене не влаштовують, і створюю варіанти, які мені потрібні. І нейропроцеси – це індивідуальна терапія. Я дозволяю собі ставати, да? Ви ж то будете в терапії сто двадцять сесій в метапроцесах, сто двадцять міні-сесій, де вам партнери по навчанню будуть проводити, сто двадцять міні-сесій кураторської практики, де ви як куратор будете проводити, і всі абсолютно протоколи і схеми роботи, які я даю. Тобто там ви отримуєте варіант себе як куратора і отримуєте варіант терапії як клієнт. Тобто це момент масштабний дозволу собі одразу і змінювати бачення себе в цьому світі для того, щоб приймати різні абсолютно варіанти навіть тих самих метазадач і зміни сценарію.